Склад робочої групи із підготовки та проведення в громаді всеукраїнської гри «Сокіл Джура» є доволі представницьким. Бо ж, відповідно до умов, організаторами гри є освітяни, а співорганізаторами виступають представники силових структур, охорони здоров'я, культури тощо.
двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого травня ми плануємо провести всеукраїнські ігри «Джура Сокіл». Залучаємо рої наших закладів, наших шкіл. Ми сьогодні запросили керівників підприємств, установ військових частин, поліції, воєнкомата для того, щоб прийняли участь. І надіємося його провести на самому високому рівні.
Начальник управління освіти Ельміра Перепелиця ознайомила членів робочої групи із попереднім планом проведення гри.
До таборування передбачається долучення дванадцяти роїв. Це дев'ять роїв середньої вікової групи і три рої старшої вікової групи. В кожному рої є вісім учасників, тобто в даному заході візьмуть участь приблизно сто дітей.
До обговорення плану проведення гри активно долучились усі члени робочої групи. Діалог був плідним та конструктивним. Узгодили питання вибору місця проведення таборування, його облаштування, харчування дітей і особливо зупинились на проведенні випробувальних змагань. Окрім обов'язкових і традиційних, цього року плануються й інші цікаві майстер-класи та конкурси. Варто зазначити, що перший досвід таборування, що проходив в громаді у дві тисячі двадцять першому році, був доволі успішним та потужним. Залишив по собі гарні відгуки як серед дітей, батьків, так і усієї громади. Зазначимо, що таборування є заключним етапом гри «Сокіл Джура», а ось підготовка до нього триває впродовж року.
Впродовж року діти займаються вишколом, вони беруть участь у різноманітних випробуваннях, які проходять як в онлайн режимі, так і в режимі офлайн. Готуються впродовж навчального року і дорослі, для них теж проводяться вишколи відповідно до програми гри.
Обговорили на засіданні робочої групи і можливі фактори ризику при проведенні таборування, такі як погодні умови та загрози воєнного стану. Однак всі сподіваються, що зовнішні обставини посприяють проведенні гри, яка на сьогодні є особливо важливим елементом національно-патріотичного та військово-патріотичного виховання молоді.
На цьому тижні.